Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні спробуємо приготувати пиріг з абрикосами без використання міксера. До яєць кімнатної температури додаємо цукор, ванільний цукор, збиваємо вінчиком до утворення легкої піни. У два етапи додаємо просіяне борошно, кукурудзяний крохмаль та розпушувач. Перемішуємо до однорідності за допомогою вінчика. Мені такий пиріг нагадує кекс, тісто дещо щільніше, ніж на бісквіт. Виходить в цілому дуже смачно, виходить м'якенький та пористий. В самому кінці вливаємо рафіновану олію без запаху. Тісто виходить досить густе. Переливаємо тісто у форму. Форма у мене діаметром двадцять шість сантиметрів. Форму для випічки я нічим не змащувала. Якщо потрібно, можна змастити маслом або застелити папером для випічки. Зверху на тісто викладаємо абрикоси, я їх помила та вийняла кісточку. Замість абрикосів можна використати любі інші ягоди чи фрукти. Відправляємо у попередньо розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів та випікаємо близько тридцяти хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а також готовність перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитись сухою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.